Знову Рівненщина. У селі Мізоч невідомий викрав квіти зі стели загиблих героїв та подарував їх своїй дівчині. Про цей ганебний випадок повідомила місцева жителька.
Поліцейські офіцери тергромади оперативно встановили зловмисника. Ним виявився 19-річний житель сусідньої тергромади. Як пояснив молодик, квіти він викрав, аби загладити провину перед своєю дівчиною, з якою напередодні посварився. Правоохоронці склали на порушника адміністративний протокол.
А ось у Рівному розшукують водія, що збив пішохода і втік з місця ДТП. Потерпілого із відкритим переломом передпліччя та вивихом коліна доправили до лікарні.
Слідчий встановив, що 26 квітня близько 22 години на вулиці Кулика і Гудачека пенсіонер вийшов зі свого авто і в цей час на нього допустив наїзд автомобіль, водій якого з місця події втік. За інформаційної підтримки муніципальної варти вдалося встановити транспортний засіб, який імовірно причетний до ДТП. Ним виявився Volkswagen Touran синього кольору, номерний знак АМ 1725 НН.
У селі Городок сталася доволі незвична аварія. Відомо, що 58-річний водій вантажівки з Харкова п'яним в'їхав у паркан, а потім й у будинок.
Унаслідок ДТП керманич отримав незначні тілесні ушкодження та не госпіталізовувався. Чоловік мав ознаки сп'яніння, однак від проходження освідування відмовився. У подальшому харків'янин все ж погодився на обстеження. Огляд у медзакладі підтвердив стан алкогольного сп'яніння.
Додамо, що вихідні також не минули й без пожеж в екосистемах. Рятувальники 11 разів виїжджали гасити пожежі сухої трави, які зайняли площу понад 4 гектара. Людмила Жук, новини Рівного.